Ми оборудували точку F P V-шну. Лінкас привіз нам Вебасто. Ми його зробили, зараз прогріли, висушили за декілька змін бліндаж. У нас бліндажик сухенький, зараз е, хоча б перша зміна, яка заїхала, захворіла, на жаль. Каба удачна Сергіївка, да, Владік, бачу, дивлюся. Дивіться, там обстановочку фільтруйте. Віражі, блін, графіти, все ви маєте дивитися, дамби, все пости, блін, щоб... До речі, ось сюди конвертик. Давайте буковельські наші, хоч по п'ятдесят гривень, блядь, на наших пациків, Новопавлівка, пацики, респект. Можна в коменти Юзіка. А я би цього жирного типа, дивіться, от Голобородьки все шобло здриснуло, блядь, в Ізраїль, за кордон, да. До речі, хтось може пояснити, да, в Буковелі, я б оце в Буковелі, де, кстати, отут же ж наверняка сидять куча ТЦКшників. Ви, блядь, обоссані підараси, особливо Івано-Франковський. Покажіть відео, де ви проїхали в Буковель, да, і оцих петухів, блядь, за шкурку, блядь, йдіть, давайте їм повестки, блядь. Де? Ну, ви хто? Ви фуфіли, блядь, сикливі фуфіли. Тому що ви даже туди, блін, появиться боїтеся. І потім кажете, а чого ви нас ображаєте? Та, блядь, тому що ви фуфіли. Понимаєш чи ні? Перше, блядь, де вийде закон, ви створені чим, блядь? Законом. Ви підзаконним нормативним актом створені, блін. Підзаконним, сука, вонючою постановою, вонючого шмиголя, фунта обоссаного, блядь. Сука, би де міг поймать би, блін, прибить. Ладно, я вже злюся, так не можна робити. Хер вони туди поїдуть. От, і мусора такі самі, блядь. От Івано-Франківські мусора і ТЦКшники, ви хто, блядь, фуфіли? Приїдьте, покажіть свою роботу, що ви там нещасних їздите, шукаєте. От з Івано-Франківська сто друга бригада Т Р О, пацани, я був у них в двадцять третьому році, Гуляйполе тримала, поки їх не покончали, не почали призначати там комбригів, комбатів, блядь, лівих, потім і бригада й стояла, блядь. Секунди сто процентів. Так, не буду злитися. У нас є декілька питань, які ми от не можемо ніяк розглянути. Стосовно медійних військових я вам сказав. Це думка особиста киянина, я багатьох їх знаю особисто. І розумію, що позеленіли вони, блін, потому що позеленіли. Поэтому, блядь, забувайте. Хтось колись був бойовим пацаном, блядь, надо гроші. Іван Мандзюк, блядь, е... що це за